Привіт усім, Mykhailo тут. Сьогодні 24 серпня, День Незалежності України. Я в столиці і хочу запитати українців, що для вас, як українця, означає незалежність. До справи.
Незалежність – це насамперед можливість приймати рішення самостійно, і ці рішення дуже важливо, щоб ці рішення були спрямовані на те, щоб ми трансформувалися. Для мене незалежність – це постійний процес. Її фактично неможливо досягнути, її ніхто тобі не дасть. Її треба виборювати як назовні, так і всередині. І для мене незалежність, я пригадую, коли вона була проголошена, я була тією людиною, яка вважала, що Україна має мати незалежність. І, в принципі, навіть в радянський час, в радянській конституції було записано, що Україна має право вийти з Радянського Союзу. Це було якось самоочевидно для мене, але це був потенціал. І ось мені здається, що цей потенціал – це щось, що завжди буде потенціалом, і ми будемо лише до нього наближатися. І справжня незалежність – це не просто мир і повага, і визнання з зовнішнього світу, як з заходу, так і зі сходу. Це здатність усвідомити, що ми несемо відповідальність за власну долю. І це величезна відповідальність і здатність приймати рішення і бачити ті вибори, які стоять перед нами, і приймати рішення не те, яке найлегше для якоїсь групи, яка має владу, а те, яке найкраще для всіх людей. І ось це якась така колективна спільна робота, яка нас чекає, яку ми робимо, в якій ми зараз просунулися дуже вперед. Нас життя змусило, тому що це якийсь був такий неймовірний тиск, який ми подолали, вийшли на новий ступінь. Але це величезна, величезна робота, яка триватиме і далі. Ось, і я вірю в те, що я викладаю в університеті, я бачу молодше покоління, і я вірю в те, що вони будуть рухатись не просто в бік незалежності, вони будуть рухатися в бік внутрішньої відповідальності, без якої незалежність взагалі неможлива.
Клас, дуже дякую.
Незалежність – це мати свою культуру, мати свою спадщину, батьківщину. Спадщину відносно культури, це культура, яка нам передалась від батьків. Ми її цінуємо, ми дотримуємось її Дотримуємо в цьому порядку, в цій чистоті, яка вона була раніше нам передана батьками. Тому що нація без культури, якщо розсіюються границі, тоді вже не бачиш, де є росіянин, а де українець, а де друга нація. Тому так само, як чоловік відрізняється від жінки певними своїми особистостями, особливостями, а так само нація кожна, вона має відрізнятися, має мати свою культуру, і тоді можна шанувати і додати щось до цієї культури, удосконалювати цю культуру і пишатися нею.
Що для вас, як українця, означає незалежність?
Це коли ніхто з іншої держави не може припхатися і казати тобі будь-що, що ти маєш робити або як жити.
Мгм. Ну, для мене незалежність — це обирати своїм, ну, самим своє майбутнє, коли ну, ніхто не вказує, як потрібно жити. Ну, оце незалежність.
І часто в глобальному світі, коли ми живемо, піднімається тема, що ми не можемо бути незалежним один від одного. Але це зовсім про інше, не про незалежність, а про співзалежність. Це про взаємодії. Тобто, якщо ми співзалежні від якоїсь країни, вона може сказати, ми не будемо вам продавати якийсь товар або робити якісь знижки, не будемо вас інвестувати, і це нормально. Це те, як працюють санкції, це нормальне спілкування сучасних країн. А коли інша країна каже, що ми тоді до вас свою поліцію закинемо в столицю, щоб вона наводила порядки, то вони не розуміють різницю між незалежністю, співзалежністю та залежністю такою імперською.
Взаємозалежністю, ну, не взаємозалежністю, ну, не спів, а краще це слово взаємозалежність.
Так, взаємозалежність.
Тобто воно більш чіткіше передає сенс.
Мгм.
Незалежність для України означає, в першу чергу, це, напевно, можливість та свобода вибирати те, що ми хочемо, і діяти так, як ми цього хочемо, виходячи з наших національних інтересів, а не країни, слухаючись підказок або там вимагань від інших країн. Ми маємо на увазі, в першу чергу, Росію. Тому 30 років тому ми отримали незалежність досить просто. Не було жодних воєн, не було якихось масових сутичок, не було збройних конфліктів. Тому це, напевно, можна вважати якоюсь мірою відкладеною війною, тому що це повинно, ну, скоріше за все, це повинно було, війна повинна була початись у тому чи іншому часі. Тобто це, якщо не 30 років тому, то зараз. І зараз ми виборюємо справжню незалежність. І вже після того, як ми переможемо, це буде зовсім інша країна, ніж та, яка була до 24 лютого.
Якось так.
Незалежність це життя, це моя сутність, це те, як дихати, а як без цього. Все.
Що для вас, як українця, означає незалежність?
Бути свободною у своєму виборі, у виборі культури, мови, свободною, вільною поїхати куди завгодно. Для мене незалежною. Я не знаю, як бути не незалежною. Для мене Україна — це завжди свобода, воля і незалежність.
Для мене це свобода займатися тим, чим ти хочеш, розвиватися, робити щось нереально круте в творчому, не знаю, підприємницькому плані. І коли тобі не вказують, якою мовою ти хочеш це робити, тим більше, якщо це твоя рідна мова. Коли тобі не кажуть, що там якісь певні теми є забороненими, як це часто буває в інших країнах. Незалежність – це коли ти маєш змогу йти уперед, не оглядаючись ні на кого. І я вірю, що наша країна, Україна, вона зможе це зробити.
Клас, дякую, дівчата. Дуже гарно.
Дякую.
Незалежність насамперед для мене це є свобода бути незалежним не від кого, жити, творити те, що ти хочеш, жити вільно в своїй країні, в своїй державі.
Це все. Дякую дуже. Незалежність – це дуже важливий концепт як людини і так країни. Дякую всім, кого я брав інтерв'ю. Дякую вам за переклад. Слава Україні! Все буде Україна!